Постачальник одягу для Збройних сил України зі США звинуватив Нацполіцію і Міноборони України у корупції. Повідомляє новинний портал New Voice. Американська компанія Sinclair Wilde, яка мала п'ять контрактів на постачання військової форми і текстилю Міністерству оборони України, звинуватила українських правоохоронців і чиновників у корупції. Про це сказано у заяві компанії, опублікованій на її ж сайті. Sinclair Wilde заперечила звинувачення Нацполіції України у шахрайстві. Йдеться про справу щодо постачання одягу Збройним силам України турецького виробництва за завищеними цінами. двадцять восьмого листопада бізнесмену Роману Баликіну, екс-нардепу Ігорю Франчуку і його сину Ярославу Франчуку оголосили підозри. За даними слідства, організатором багатомільйонної афери був шахрай міжнародного масштабу. Очевидно, що оприлюднення цієї історії є спробою Національної поліції приховати власну внутрішню корупцію та корумпованість Міністерства оборони України у його тривалих спробах відмовити у виплатах компанії після того, як вона неодноразово відмовлялася платити хабарі, які від неї вимагали, сказано у повідомленні. Компанія заявляє, що погодилася відкласти виплату за п'ятим контрактом з Міноборони у сумі дванадцять з половиною мільйона доларів до моменту поставки товару, враховуючи внутрішні бюджетні проблеми. Проте після отримання товару Міноборони, як заявляє компанія, відмовилася виплачувати гроші за п'ятим контрактом і попередню заборгованість. Таким чином, Sinclair Wilde не отримала чотирнадцять з половиною мільйонів доларів із тридцяти п'яти мільйонів доларів контрактів, попри те, що поставила всі товари та здійснила значні платежі турецькому виробнику, заявляє компанія. У Sinclair Wilde заявили, що протягом дві тисячі двадцять третього року кілька осіб, включно з фігурантами американських та українських розслідувань, вимагали хабарі від компанії, щоб забезпечити виплату решти чотирнадцяти з половиною мільйонів доларів за контрактом. Sinclair Wilde відмовилася і повідомила про ці прохання владі США та України. Представники США і Sinclair Wilde передали до Національної поліції України конфіденційну інформацію, включаючи докази, які спростовують звинувачення проти компанії. Однак з боку правоохоронців, як стверджується, стався витік деталей колишньому керівнику відділу закупівель Міністерства оборони Максиму Гриценку та іншим, що поставило під загрозу життя свідків, одним з яких є громадянин США. І вже за кілька днів після конфіденційної зустрічі з Національною поліцією Роман Баликін, ймовірна мішень нинішнього слідства, знав усі деталі зустрічі. Як наслідок, влада США відмовилася продовжувати співпрацю з Національною поліцією, сказано у заяві.